Бажаю всім присутнім, всій нашій церкві, щоб цього, в цьому наступному році ви отримали в своїх серцях радість перемоги в Україні над ворогом. Хай Бог в цьому благословить. Бажаю також за цей новий рік разом з вами прочитати повністю книгу Біблію, Слово Боже. І коли будемо читати Біблію по розділах, по два розділи, давайте з вами будемо дивитися, що в кожному розділі сказано про Ісуса Христа. Чи це новий, чи старий заповіт. Що іменно сказано про Ісуса Христа. Хай Бог благословить вас.
Дорогі брати і сестри, я бажаю, щоб благодать Господня не відходила від ваших домів, від ваших сімей, щоб Господній мир і Господня любов перебувала і між нами, і в церкві, щоб, так як Слово Господнє каже, щоб ми випереджували один одного в любові, бачили тих, хто страждає, бачили тих, хто радіє, і разом славили нашого Господа, йшли до вічності, щоб всяке горе, всяке нещастя обминало ваші сім'ї, і Господня ласка і любов супроводжувала. І Слово Господнє. Апостол Юда каже так: а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Благословінь вам!
Дорогі брати і сестри, дозвольте і мені привітати всіх вас з новим дві тисячі двадцять третім роком і побажати вам миру, щастя, здоров'я, Божих благословінь в Ісусі Христі. І декілька віршів із Слова Господнього, які майже останні вірші, які записані в Біблії. Це об'явлення Івана Богослова з останнього розділу, з двадцять другого, читаю шістнадцятий і нижче вірші. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і нащадок Давидів, зоря світла і ранкова. І дух, і наречена говорять: прийди. І хто чує, нехай скаже: прийди. І спраглий нехай приходить, і бажаючий нехай бере воду життя даром. І двадцятий вірш.
Той, хто свідчить це, говорить: так, гряду скоро. Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе. І моє побажання для всіх нас, щоб в наступному році ми всі могли сказати разом з Церквою Ісуса Христа: так, гряди, Господи Ісусе, щоб ми жили, очікуючи славного приходу нашого Господа Ісуса Христа за церквою своєю. Амінь.
Дорога церква, я звик завжди бажати іншим людям. І до сьогоднішнього дня ніколи не бажав для себе чогось. А сьогодні було побудження вранці відкрити Слово Боже і побажати собі. І вперше в житті я сформулював, висловив, записав і помолився Господу бажаннями до самого себе. Я їх зачитаю. У новому році бажаю собі тісних стосунків з Небесним Отцем, щоб наповнюватися Його любов'ю і бути здібним любов'ю служити іншим. Я бажаю собі сили і наснаги звершувати служіння згідно Божого поклику і місії. Я бажаю собі сміливості визнавати і сповідувати свої недосконалості, слабості, прогріхи і помилки. Я бажаю бути наполегливим, щоб змінювати себе, свій характер, щоб з кожним днем ставати все більш схожим на мого Господа Ісуса Христа. Я бажаю собі радості у повсякденності і буденності життя. Я бажаю терпіння у випробуваннях і труднощах, щоб бути стійким, міцним і більш тривалим. Я бажаю довіри Господу, що Його план для мого життя є найкращим. І довіряючись Господу, іти цією дорогою, якою Він визначив. І я ще бажаю великого бажання у всьому, що я буду робити, прославити ім'я мого Спасителя Ісуса Христа. Я не знаю, що очікує мене в дві тисячі двадцять третьому році, але я знаю того, хто може дати спокій. І я просив нього цього спокою сердечного і миру внутрішнього. Текст із Слова Божого, який я побажав собі, Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо спокою вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутність і надію. Брати і сестри, від щирого серця я бажаю вам всім того, що я побажав собі. Люблю кожного із вас, благословляю і вітаю з Новим роком.
Любі мої, ми робимо підсумок минулого року і дивимося на майбутнє. Я хочу собі і вам побажати любові, Господньої любові. Любові, яка перевершує розуміння людини, а любові, яка неземного походження. А пам'ятаймо про це. Ми покликані в Ісусі Христі любов'ю служити один одному. І в заключення собі і вам хочу побажати: тільки поводьтесь достойно Євангелія Христового. В інших перекладах тільки живіть гідно Євангелії Христової. Нехай Господь благословить нас бути вдячними за все і з вірою дивитись в майбутнє. Амінь.